Міжвідомча слідча група Д Б Р та С Б У завершила досудове розслідування стосовно підозрюваного у державній зраді народного депутата від забороненої в Україні партії О П З Ж та його наближеної особи. Обвинувальний акт направлено до суду. Чинний український нардеп підтримував ідеї проросійської спрямованості. Виконуючи завдання агресорів, він робив численні публічні виступи у засобах масової інформації України та Р Ф. Депутат активно співпрацював з відомим зрадником Сівковичем у проведенні підривної діяльності на шкоду державній та інформаційній безпеці України. Крім публікацій та коментарів у ЗМІ, він регулярно подавав заздалегідь підготовлені для нього депутатські запити і звернення до державних і правоохоронних органів. Вони були направлені на потенційне ускладнення міжнародних відносин з іншими країнами, дискредитацію вищого військового і політичного керівництва нашої держави, створення умов для втручання у внутрішні справи України та загострення суспільно-політичної ситуації в країні. Важливою метою замовників було формування суспільної думки українців на користь Р Ф. Також влітку дві тисячі тринадцятого року фігурант придбав у афілійованих з Віктором Медведчуком осіб нерухоме майно у курортному селищі Сімеїз Автономної Республіки Крим. Для приховування цього факту він зареєстрував майно на підконтрольну йому та його довіреній особі фірму. Після незаконної анексії півострову він уклав договір з Федеральним государственным унитарным предприятием «Охрана» Міністерства внутрішніх діл Р Ф для забезпечення безпеки своєї нерухомості. Нардеп чудово усвідомлював, що таке рішення призведе до фінансування окупаційних структур країн-агресора, але надавав вказівку на укладання договору. Надалі на рахунки російського воєнізованого формування за надані послуги було перераховано майже шістсот п'ятдесят тисяч російських рублів. Наразі народний депутат обвинувачується за частиною другою статтею двадцять восьмою, частиною третьою статтею сто десятою прим два, частиною другою статтею двадцять восьмою та частиною першою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. Його спільник – довірена особа за частиною третьою статтею сто десятою прим два Кримінального кодексу України. Депутату може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі.